Привіт! І знову новини Всесвіту у вашій увазі. У центрі галактики супутника Чумацького шляху під назвою Велика Магелланова Хмара астрономи виявили ознаки існування надмасивної чорної діри, маса якої в 600 тисяч разів більша, ніж у Сонця. Оскільки Велика Магелланова Хмара в майбутньому зіткнеться з нашою галактикою, це означає, що чорна діра також вріжеться в Чумацький шлях. Та й взагалі в космосі багато чого хоче в нас врізатися. Так, наприкінці січня однією з головних астрономічних новин стало повідомлення про те, що астероїд 2024 YR4, розмір якого оцінюють у 55 метрів, може зіткнутися із Землею наприкінці 2032 року. І ось на днях вчені зробили його фото. Але очевидно, що якщо зіткнення таки станеться, то загине багато людей. До речі, цікаво, що останні слова, вимовлені людиною при смерті, часто трактуються багатьма як важлива мудрість або повідомлення з іншого світу. Однак в їхній основі лежить зовсім інший процес. Але він не менш унікальний, лякаючий і дивовижний. Щоб дізнатися про нього більше, треба дочекатися кінця. Не подумайте поганого, просто кінця відео. Отже, Всесвіт наживо, 84-й випуск. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу. А особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. І ще одне. Про проміжні результати нашого з вами експерименту розповім у суботньому випуску. Тому підписуйтеся на канал, щоб його не пропустити. А тепер починаємо. Будь-яку чорну діру надзвичайно складно виявити. Що стосується надмасивних чорних дір, розташованих у центрах галактики, то їх можна знайти тільки якщо вони активно поглинають матерію. Цей процес створює дуже яскраве світло, коли матерія нагрівається і відбувається тертя. З іншого боку, про те, що величезна чорна діра, що володіє дуже великою гравітацією, існує, можна дізнатися, вивчаючи незвичайні орбіти зірок поруч із нею. Є ще один спосіб, який пов'язаний з вивченням руху гіпершвидкісних зір, які рухаються набагато швидше, ніж звичайні зорі в галактиці, і можуть навіть вилетіти з неї. Вважається, що надмасивні чорні діри, які притягли до себе систему з двох зір, поглинають одну зорю, а другій надають значного прискорення, і вона відлітає далі в космос на гіпершвидкості. Автори дослідження використовували дані нещодавно виведеного з експлуатації космічного телескопа Гайя, щоб вивчити рух 16 надшвидкісних зір у чумацькому шляху.
Дослідження показало, що 7 зір були прискорені надмасивною чорною дірою Стрілець А в центрі нашої галактики. А решта 9 зір, ймовірно, прибули в чумацький шлях із галактики Велика Магелланова Хмара. Аналіз руху цих гіпершвидкісних зір показав, що найімовірніше вони вирушили в подорож в іншу галактику під впливом надмасивної чорної діри в центрі Великої Магелланової Хмари. Ця чорна діра, за оцінками вчених, має масу, яка в 600 тисяч разів більша, ніж у Сонця. Але цю чорну діру, якщо вона дійсно існує, ще належить виявити. Наразі Велика Магелланова Хмара разом із імовірною чорною дірою обертається навколо Чумацького шляху на відстані приблизно 160 тисяч світлових років, що досить близько за космічними мірками. Водночас ця галактика поступово наближається до Чумацького шляху. Астрономи вважають, що приблизно через 2 мільярди років сусідня галактика зіткнеться з Чумацьким шляхом і почнеться їхнє злиття. Після зіткнення двох галактик відбудеться зіткнення двох надмасивних чорних дір. Менша чорна діра, зрештою, зіллється з чорною дірою Стрілець А, маса якої в 4,3 мільйонів разів більша, ніж у Сонця. Це призведе до створення ще більш масивної чорної діри в центрі Чумацького шляху. Автори дослідження мають намір підтвердити існування надмасивної чорної діри в сусідній галактиці та визначити її властивості під час майбутніх спостережень. А поки вони спостерігають за більш близькими небезпеками. На сьогодні ймовірність того, що астероїд 2024 YR4 впаде на нашу планету, становить лише 2,3%. Проте вчені продовжують уважно стежити за польотом цього космічного каменю, який зараз летить у бік Землі зі швидкістю майже 50 тисяч кілометрів на годину. Нещодавно астрономи з НАСА отримали зображення астероїда 2024 YR4. Хоча на знімку він виглядає не так, як можна було б очікувати. Астрономи з НАСА хочуть більше дізнатися про астероїд 2024 YR4, який являє собою небезпечний для нашої планети космічний камінь, незважаючи на те, що шанси зіткнення із Землею невеликі. За словами вчених, якщо цей камінь все ж таки вріжеться в Землю, то він не спричинить катастрофи планетарного масштабу, але може зруйнувати великий мегаполіс, враховуючи його потенційний розмір. Якби такий астероїд упав на нашу планету, то під час удару виділилося б приблизно 8 мегатонн енергії. Це приблизно в 500 разів більше, ніж під час вибуху атомної бомби, скинутої на Хіросіму в 1945 році.
Астрономи отримали знімок 2024 YR4, де він виглядає як пляма світла за допомогою телескопа обсерваторії Джеміні «Південь», розташованої на висоті 2700 метрів на вершині гори Серо Пачон у Чилі. Коли було зроблено фотографію, астероїд перебував на відстані приблизно 60 мільйонів кілометрів від Землі і 209 мільйонів кілометрів від Сонця. За словами вчених, отримати фотографію астероїда було складно, адже він не відбиває достатньо сонячного світла і знаходиться дуже далеко від нас. Також спостереженням заважало дуже яскраве світло місяця. Астероїд 2024 YR4 було вперше виявлено наприкінці грудня 2024 року, і поки що він залишається одним із найнебезпечніших космічних об'єктів для Землі. Водночас астрономи вважають, що, можливо, ймовірність зіткнення астероїда 2024 YR4 із Землею найближчими роками знизиться, коли буде більш точно вивчено траєкторію його польоту. Нещодавно Девід Ренкін з університету штату Аризона припустив, що замість того, щоб врізатися в Землю, астероїд 2024 YR4 може впасти на місяць, хоча така ймовірність становить лише 0,3%. Вчені вважають, що під час удару на поверхні місяця в космос буде викинуто багато каміння, яке може долетіти до Землі. Але, найімовірніше, навіть якщо це станеться, то все це каміння згорить в атмосфері нашої планети і не заподіє жодної шкоди. Розрахунки Ренкіна показують, що падіння космічного каменю на місяць буде добре помітним із Землі, адже під час удару вивільниться приблизно в 340 разів більше енергії, ніж під час вибуху атомної бомби, скинутої на Хіросіму. Місяць існує вже понад 4 мільярди років, і весь цей час на його поверхню падали астероїди різних розмірів. Усі вони залишали безліч кратерів, які добре видно на поверхні супутника Землі. Передбачається, що якщо 2024 YR4 вріжеться в місяць, то астероїд створить кратер діаметром приблизно 2 кілометри. Для порівняння, найбільший кратер на місяці під назвою басейн Південний полюс Ейткен має діаметр приблизно 2400 кілометрів. Вчені кажуть, що найкращий астероїд 2024 YR4 буде видно із Землі 2028 року, коли можна буде зробити точніші прогнози щодо того, впаде він на Землю чи ні у 2032 році. Але вже зараз, у березні, астрономи мають намір вивчити цей космічний камінь ще більш детально за допомогою потужного космічного телескопа Джеймс Веб, який розташований на відстані 1,5 мільйони кілометрів від Землі. Тому 100% ще дуже зарано вкладатися в помиральну яму. До речі, про помиральну яму.
Останні слова людини часто мають майже міфічну вагу, від них чекають глибоких, поетичних чи відвертих слів. Однак у реальності кінець життя рідко буває таким упорядкованим. Замість того, щоб виголосити пронизливу останню промову, багато людей відчувають делірій – стан гострої розгубленості, який в останні дні життя відчувають до 88% невиліковно хворих пацієнтів. Цей поширений, але мало вивчений феномен часто змінює мову, розумові процеси і свідомість, ускладнюючи очікуване прощання. Делірій проявляється по-різному, і загалом його можна розділити на гіперактивний і гіпоактивний. Деякі пацієнти стають неспокійними і збудженими, говорять уривчастими або безглуздими фразами, в той час як інші стають млявими і несприятливими. Остання форма особливо підступна, часто залишається непоміченою або помилково списується на просту втому, пояснює Майкл Ерард, лінгвіст та історик, а також автор книжки «Прощавай, я люблю тебе», присвяченої нашим першим і останнім словам. Причини його прояву можуть бути різними – від відмови органів та інфекцій до побічних ефектів ліків, але результат залишається одним і тим самим – відрив від реальності, який часто змушує близьких шукати сенс у словах, якого може не бути. Біологічно делірій виникає через дисбаланс нейротрансмітерів, що порушує зв'язок між нейронами. На відміну від незворотніх ушкоджень мозку, ці порушення часто оборотні, якщо лікувати основну причину. Однак наприкінці життя, коли численні системи органів починають відключатися, така корекція рідко можлива. Натомість медичні працівники зосереджуються на догляді за хворими, використовуючи коригування довкілля, гідратацію та інколи медикаменти, щоб полегшити дистрес, не прискорюючи смерть. Незважаючи на поширеність делірію, його часто неправильно діагностують, сприймаючи за деменцію, депресію або навіть духовний досвід, каже Ерард. У деяких посібниках із хоспісу пропонується приймати змінене сприйняття пацієнта, а не заперечувати його. Якщо вмираючий бачить давно втраченого родича або вважає, що готується до подорожі, тим, хто доглядає, рекомендується підтверджувати ці переживання, а не відкидати їх. Такий підхід допомагає знизити тривогу і дає змогу присутнім повноцінно взаємодіяти з вмираючим, навіть коли традиційна комунікація порушується. Культурні очікування, пов'язані з останніми словами, ще більше ускладнюють сприйняття слів, сказаних у маренні. Упродовж усієї історії людства останні слова записували й аналізували, наче в них міститься якась глибока істина. Однак багато з цих моментів було сформовано під впливом того самого когнітивного розладу, що спостерігається в сучасних пацієнтів. Романтизоване уявлення про передсмертні слова вступає в протиріччя з біологічною реальністю.
Коли мозок намагається функціонувати, а тіло не справляється. У книзі «Останні слова відомих людей» Вільям Брамс зібрав тисячі таких останніх моментів, наголосивши на непередбачуваній і часто незв'язній природі реальних останніх слів. З огляду на те, що стан марення зачіпає значний відсоток пацієнтів, які помирають, його наявність слід розглядати не як аномалію, а скоріше як природну частину процесу. Хоча він може розмивати межі між ясністю і сплутаністю свідомості, це не скасовує значущості останнього спілкування з людиною. Завдання полягає в тому, щоб змінити точку зору, не шукати ясності там, де її немає, а прийняти ті моменти, які залишаються, якими б фрагментарними вони не були. Ось на такій трошки сумній ноті я кажу вам дякую за час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!